Футбольний клуб «Шахтар» вирішив створити команду з українських військових, які пережили ампутацію. А, власне, про це повідомив генеральний директор клубу Сергій Палкін у Фейсбуці п'ятого лютого. Детальніше про це дізнаємося від директорки благодійного товариства «Шахтар Сошіал» Інни Хмизової, яка доєднується до нашого ефіру. Пані Інно, вітаю.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть нам, будь ласка, чи вже розпочався набір, як він виглядає?
А, так, саме зараз ми ще комплектуємо команду і всі бажаючі можуть з нами сконтактувати та залишити свої дані, і ми зв'язуємося з усіма, хто насамперед має бажання тренуватися в нашій команді. І ми плануємо розпочати тренування вже наприкінці цього місяця.
Скажіть, будь ласка, як можна потрапити до команди? Куди і коли варто подавати заявку?
Заявку подати дуже просто. В нас на сайті та в наших соцмережах вказаний номер телефона мого колеги, хто, який безпосередньо керує цією командою, і можна залишити, таким чином можна залишити заявку. Будь-яким чином ми знайдемо усіх бажаючих, хто хоче тренуватися.
Перед, перед тим, як продовжимо, я перепрошую, є оголошення про а, повітряну тривогу у Харківській області, а також у Донецькій, тож просимо людей, які зараз там перебувають, перейти в укриття а, до відбою.
А які критерії? Ага. Е, також хочеться дізнатися більше про самі критерії. Чи потрібно взагалі бути спортсменом, чи мати якусь попередню підготовку для того, щоб бути учасником вже нової команди?
А, ні, наразі ми, ми хочемо зібрати всіх тих військових, наших героїв, хто хоче займатися спортом, і неважливо, чи є попередній досвід у футболі чи у будь-якому спорті. Ми вважаємо, що завдання цієї команди – це не тільки про футбол, про спорт, про досягнення. Насамперед, завдання – це допомогти нашим військовим соціалізуватися та інтегруватися у цивільне життя.
Скажіть, будь ласка,
Тому наразі ми приймаємо усіх бажаючих.
в яких містах будуть тренуватися наші спортсмени майбутні?
Першу команду ми започаткували в Києві, і гравці будуть тренуватися на базі Академії Шахтаря у Києві, у Щасливому, там, де тренуються усі команди Академії, також жіноча команда, тобто будуть професійні умови для тренування і буде дуже комфортно займатися.
Ви кажете перша, перепрошую, кажете перша команда, тобто ви розглядаєте можливість і збільшення кількість команд, і, напевно, не лише в Києві.
Так, звичайно, ми розглядаємо таку можливість і маємо довгострокові плани розвитку цього напрямку футболу, футболу для людей з ампутаціями, тому що війна триває вже два роки і все більше стає людей з пораненнями і як наслідок ампутаціями, і ми вбачаємо в цьому, ну, нашу відповідальність розвивати зараз саме цей напрямок футболу.
Чи вже визначений склад тренерів, хто буде займатися тренуваннями футболістів, і чи це будуть ті тренери, які вже є наявні в «Шахтаря», чи будете наймати додатково?
В нас вже є тренер, який буде головним тренером команди. Він працював в Академії Шахтаря багато років, зараз також працює в Шахтар Про Скул. Він пройшов спеціальне навчання з ампуті футбол у спеціалістів Європейської федерації футболу для людей з ампутаціями, тому ми вже готові розпочинати. Також йому будуть асистувати двоє тренерів з Академії Шахтаря.
А скажіть, будь ласка, якщо збільшиться кількість команд, то має збільшитись і кількість е, тренерів. Чи розглядаєте ви можливість направлення на навчання за кордон також більшої кількості своїх тренерів?
Так, звичайно. Ну, для нас, в принципі, у будь-якому напрямку, в якому ми працюємо, дуже важливо, ну, саме знання і кваліфікація, які мають наші тренери, наші спеціалісти, і це для нас завжди, ну, це основне, щоб люди вміли працювати у своєму напрямку.
Пані Інно, ви вже згадали про те, що мета – це і реабілітація, не тільки спорт, але все ж у адаптивному футболі також є свої певні і змагання, в тому числі міжнародні, чи ставите за мету брати в них участь?
Ну, так, звичайно, для адаптивного футболу, як і для традиційного, це основний елемент змагання, крім тренувань. На першому, але на першому етапі наше завдання все ж таки сформувати команду, розпочати регулярні тренування, щоб команда набула певну фізичну форму. Далі будуть вже різні спарінги і, звісно, ми розглядаємо можливість, і ми впевнені, що будуть і змагання європейського рівня.
А чи якось ви сканували оце футбольне поле адаптивного футболу в Україні?
Так.
Чи є вже інші команди, з якими потім «Шахтар» буде змагатися?
Є команда у Львові «Покрова», яка, ну, досить активно функціонує. Є також збірна України, але наразі більш команд немає, тому, ну, нам би хотілося, щоб наш, наш приклад теж наслідували інші клуби і підтримували команди з адаптивного футболу.
Так, львівська команда була теж у нас в ефірі, вони розказували про свій досвід. Сподіваємося, що і після цього ефіру таких команд буде більше. Дякуємо вам. Це Інна Хмизова, директорка благодійного товариства «Шахтар Сошал», розказала про адаптивний футбол і про те, що «Шахтар» зараз набирає в команду всіх охочих колишніх військових із ампутаціями для того, щоб вони могли грати у футбол. Таким чином проходити і реабілітацію, як психологічну, так і фізіологічну, а також змагатися на міжнародних змаганнях.